Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – команди та їх виконавці. Сьогодні знайомимося із виконавцями в середовищі Scratch. Також у цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання та вдосконалите деякі навички з таких тем, як команда та різні способи їх подання. Дізнаємося, що таке система команд виконавця. Що таке середовище виконання команди, які бувають алгоритми та різні способи подання команд, які бувають середовища виконання алгоритмів, що таке істинність та хибність висловлювання. Дізнаємося про лінійні алгоритми, алгоритми з розгалудженням та циклами, а також програми і проекти, що це таке та як вони працюють. А також навчимося тестувати та налагоджувати проекти. Всі ці дії ми з вами опрацюємо під час вивчення теми. А сьогодні на уроці ми маємо з вами дізнатися, що таке команди та їх виконавці, які системи команд виконує виконавець. Та дізнаємось про середовища виконання команд, які вони бувають та чим вони відрізняються. Давайте трішки поміркуємо, що таке взагалі команда. Вірно, команда – це спонукання до якоїсь дії, тобто до чогось виконувати, щось опрацювати, щоб отримати результат. Хто або що може бути виконавцем команди, до прикладу, на зображеннях? Правильно, на першому зображенні виконавцем буде, звичайно, учень, учениця, а задаватиме команду вчителька. На другому зображенні ми бачимо песика з хлопчиком. Команду виконує песик, а задає хлопчик. Потім футболісти, команди дає суддя, а спортсмени виконують. Мікрохвильова піч і дівчинка. Виконавцем буде, звичайно, мікрохвильова піч, а команду буде задавати дівчинка. І останнє комп'ютер та хлопчик. Виконавець команд – це комп'ютер, а задає команди, звичайно, хлопчик. А тепер погляньмо, як можна подавати команди. Звичайно, що на перших двох зображеннях команди, напевне, подаються голосом, тобто звуковим чином. На другому, на третьому зображенні суддя свистить, тобто за допомогою спеціального сигналу. І на останніх двох зображеннях за допомогою спеціальних дій, які зберігаються Тож можемо зробити висновок, що команди виконавця можуть подаватися різними способами. До прикладу, спонукальними реченнями. Закрий вікно, підійди до дошки, намалюй трикутник. Тобто наша з вами команда спонукає до виконання якогось завдання. Звуковими сигналами. Найбільш поширений це, звичайно, в нас у школі дзвінок на перерву та на урок. Або ж на змаганнях постріл стартового пістолета, який сигналізує про початок забігу. Світловими сигналами. Це стосується світлофорів. Переход... Коли ми переходимо проїжджу частину на перехресті, ми регулюємося кольорами світлофору. Якщо горить червоне світло, ми чекаємо, якщо горить зелене, ми рухаємося. Також можна команди подавати жестами. До прикладу, команди регулювальника або регулювальниці на вулиці водіям та пішоходам, коли можна переходити проїжджу частину. І те, яким ми користуємося на смартфонах та на комп'ютерах, це вибором команди за допомогою меню. Існують, звичайно, і інші можливості задавання команди, але це найбільш поширені. У результаті виконання команд відбуваються певні події. Зокрема, можуть змінюватися значення властивостей об'єктів, створюватись нові об'єкти, вилучатись існуючі об'єкти або відбуватися взаємодія об'єктів та інше. Тобто відбуваються якісь зміни. І давайте трішки поміркуємо. Чи кожну команду, чи кожну команду може виконати виконавець? Як ви думаєте? Звичайно, не кожну. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. До прикладу, виконавець учень або учениця може виконувати такі команди: подивитися на дошку, відкрити підручник, записати в зошит класну роботу. А от таки, таку команду, як стрибнути у висоту на десять метрів, ми, звичайно, виконати не можемо, тому що чисто фізично здійснити це неможливо. Також, чому кожну команду може виконувати виконавець? До прикладу, для кожного виконавця є команди, які ми знаємо, виконуються, які не виконуються. І візьмемо такого виконавця, як комп'ютер. Комп'ютер, смартфон або ж ноутбук, будь-який електронний пристрій.
Дані пристрої можуть запускати програму на виконання, ігри, плеєри, будь-що. Можуть зберігати файли з малюнками на диску. Але якщо ми скажемо нашому комп'ютеру «поприбирай у мене в кімнаті», він, звичайно, цього здійснити не може. Тобто ми робимо з вами висновок, що не всі команди виконавці можуть виконувати. Є ті команди, які виконують, є ті, які виконати неможливо. У той же час команду «прибрати в кімнаті» може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот, так звані пилососи, роботи-пилососи. Отже, команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Текст, виділений червоним кольором, запишіть собі, будь ласка, до зошитів, щоб краще його запам'ятати. У той же час команду «прибрати в кімнаті» може робити інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот. Кожний виконавець виконує команди, які входять до його системи команд у певному середовищі. До прикладу, виконавцем може бути учень або учениця, і середовищем, де він виконує команди, буде, звичайно, школа, до прикладу. Або ж футболіст чи футболістка. Де грають, де проводять свій час футболісти? Звичайно, на футбольному полі, отже, їхнє середовище буде футбольне поле. І пішоходи та водії автомобілів. Вони, звичайно, рухаються по проїжджій частині, і одним із середовищ, де вони можуть бути, це, звичайно, перехрестя. І давайте трішки про найважливіше на цьому уроці. Саме головне повторимо, щоб запам'ятати. Отже, команда – це вказівка виконавцеві виконувати певні дії. Всі ці пункти можете собі занотувати до зошитів, щоб краще їх запам'ятати. Команда, в свою чергу, може подаватися спонукальними реченнями, звуковими і світловими сигналами, а також жестами, вибором команд меню, кнопок та іншого. Виконавцем же команд може бути як людина, так і тварина, а також автоматичні пристрої, в тому числі комп'ютери та смартфони. Команди, які може виконувати виконавець, в свою чергу, складають систему команд цього виконавця. Отже, сьогодні на уроці ми засвоюємо чотири головних пункти.
І невеличкі питання для самоперевірки, для того, щоб закріпити сьогоднішній матеріал. Спробуйте дати відповіді на такі питання. Що таке команда? Якими способами можна подавати команди? І наведіть приклади таких команд, поданих кожним із способів. І що таке система команд виконавця? Свої відповіді можете залишати в коментарях під відео. Також на завершення пропоную вам відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. А зараз перевіримо, що ж тут зашифровано. Звичайно, це слово команда. І ще один ребус, ще одне зашифроване слово, яке незрозуміло, але я думаю, я впевнений, що ви його відгадаєте. І давайте перевіримо, звичайно, це слово виконавець. Дуже